Якщо влада, як там у більшовиків було, валяється під ногами, то її може підняти будь-хто.
Mm. Ну, хорошо, ну дивіться.
Відповідно, в Криму був вакуум. Частина була куплена, да, влади і так далі. Частина влади е, мала проросійсько, прорадянські якісь погляди і так далі.
Ну, якщо Андрію згадувати той самий Крим. Я добре пам'ятаю Крим, він психологічно мені важко дався дуже сильно. Я в ефірі кричу: дайте наказ, Київ, скажіть що-небудь, дайте наказ. Там військові вимагають, дайте наказ. Да, Мамчур ходить з прапором туди-сюди, тиняється, значить, йому потім дають зірку Героя України. А чому Київ включав режим акустик? А з Києва нічого.
Так, ну дивіться, ну, по-перше, хребет треба для цього ж мати. З хребтом же ж не у всіх все добре. Відповідно, якщо немає волі, якщо немає характеру в цьому плані, от ми маємо те, що маємо. Маємо Крим, те ж саме. Я можу сказати, що, ну повірте, якщо б не було великої кількості харків'ян, а от, до речі, для прикладу, єдиний нехарків'янин, який був на Римарській, да, під час цієї оборони, був луганчанин.
Угу.
Тобто жодного львів'янина, киянина, навіть полтавчанина не було. Тобто це був схід-схід максимальний.
Угу.
Якщо б не хлопці, якщо б не була ця, не були захоплення оплотів, вибивання їх з ОДА і так далі. Я дуже сумніваюся, що з Харковом пройшло б як мінімум так легко. То б була значно, значно довша буча. Тому от моя відповідь дуже проста. Я вважаю, що з Харковом було проблеми, були проблеми не через якусь е, ватність Харкова е, або Одеси, або, ну я чесно скажу, навіть там Донецька. А, а в першу, першу чергу через те, що росіяни використовували саме навіть не настрої, а саме от, е, частину форм... громадянські диверсанти, ідеальний, е, ідеальний насправді такий термін буде, я його для себе собі навіть візьму.
Угу. Угу. Угу.
Е, використовували громадянське суспільство от, для диверсії і тому подібного, захоплення влади в прямому сенсі слова. Використовували і, безумовно, і професійних військових, і професійних кадебістів в цьому натовпі. І той же Моторола не просто так з'явився і в Харкові, а потім в Донецьку. Ну, наші так звані еліти, ну, вони були повністю або частково на ту хвилину імпотентні.